Шановні колеги, до наступного завершального виступу в нашій научно-практичній конференції запрошується лікар-офтальмолог дитячий нашої лікарні, який є спеціалістом не тільки в менеджменті ретинопатії недоношених, а й розкаже нам про патологію очей, що пов'язана з порушенням сну. Лупирь Сергій Анатолійович, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Дякую за можливість щось вам доповісти. Я представлятися не буду, мене і так всі знають. Конфлікт в моїй доповіді є невеличкий, мені бажалось би сказати трішечки більше. І взагалі, коли я готувався до доповіді, мене один товариш питає: слушай, який взагалі зв'язок між оком і сном, розладами сна? Я скажу: а скажи, ти сни бачиш? Він говорить, та щось останнім часом не дуже. От, бачиш, тобі треба до офтальмолога на консультацію. Взагалі-то відомо, що середня людина уві сні проводить треть свого життя. Сон є універсальною функцією живих організмів. Його відновлювані функції включають консолідацію пам'яті, регуляцію гормонів, ріст і вегетативний баланс. Розлади сну можуть заважати нормальному фізичному, розумовому, соціальному та емоційному функціонуванню. Недостатня якість або кількість сну пов'язана з системними дисфункціями, включаючи ендокринну, метаболічну, вищу коркову функцію та нервові, нервові розлади. Тому не дивно, що між офтальмологічними захворюваннями та розладами сну існують важливі патофізіологічні зв'язки. Мультидисциплінарний підхід до порушень сну виявив достатню кількість патологічних змін, в тому числі і зі сторони органу зору. До них належать синдром м'яких або гумових повік, глаукома, передня ішемічна нейропатія зорового нерва, набряк диска зорового нерва, нічний лагофтальм, раптова втрата зору, патологія сітківки, пов'язана з безперервним позитивним тиском у дихальних шляхах, і хвороба сухого ока. Синдром м'яких або гумових повік характеризується легко вивернутими або опущеними повіками, папілярним кон'юнктивітом, іноді вражається рогівка. Треба сказати, що е, це достатньо характерний габітус людей з таким синдромом, і е, зазвичай навіть звичайний життєвий досвід показує, що вони завжди страдають на якусь е, обструктивну апное. Поширеність обструктивного апною уві сні у пацієнтів з синдромом м'яких повік коливається від дев'яноста до ста відсотків, тобто майже усі. Такі пацієнти жаліються на сльозотечу, ліпкість, дискомфорт і розмитість зору в ураженому оці. Симптоми зазвичай посилюються після пробудження. Уражені можуть повідомляти, що їхні повіки спонтанно відкриваються під час сну. Пацієнт зазвичай чергує сторони під час сну або спить на животі. Лікування синдрому м'яких повік може включати консервативні заходи, включаючи втрату ваги, щітки для очей або інші захисні пристрої, зволожуючі препарати, іноді навіть кортикостероїди та антибіотики. Хірургічне лікування супроводжується високою частотою рецидивів після операції. Глаукома характеризується прогресуючою нейропатією зорового нерва з повільною дегенерацією гангліонарних клітин сітківки та їх аксонів, що призводить до атрофії диска зорового нерва та характерних порушень поля зору. Глаукома є другою за поширеністю причиною сліпоти та найпоширенішою причиною необоротньої сліпоти. Синдром, синдром обструктивного апної уві сні пов'язують з первинною відкритокутовою глаукому, глаукомою або нормотензивною глаукомою. Треба зауважити, що е, ці два види глаукоми – це безсимптомні захворювання. Зазвичай люди не помічають, яке важке захворювання почало розвиватися в їх очах. Тобто тут нема почервоніння, нема білі, нема зниження центрального е, гостроти зору. А ця патологія починається з периферії. Тобто страдає поля зору, іноді люди відчувають погіршення, тільки яким, якимось, якийсь момент раптово закривають одне здорове око і потім бачать, що на іншому очі є якась вже виражена патологія. Дослідження пацієнтів з обструктивним апноє оцінили поширеність глаукоми у діапазоні від дванадцяти до двадцяти семи відсотків, що порівнюється з очікуваними двома відсотками у загальній популяції. Дослідження виявили високу частоту дефектів полі зору пацієнтів з обструктивним апное середнього та тяжкого ступеня та зменшення шарів нервових волокон сітківки. Тут ще хочеться сказати, що тут вже говорили попередні науковці-докладчики, що око дає не тільки зорову іннервацію, не тільки уявлення про навколишній світ, який, що, який нас оточує, а ще і уявлення день або ніч знаходиться, тобто в якому пори року, в якому пори доби знаходиться людина. Так ось внутрішні світлочутливі клітки гангліонарної клітини передають інформацію, яка не формує зображення, але являється фотичною, тобто є уявленням про світ або темряву навколо людини. Інформація передається через ретиногіпоталамічний тракт до центральної нервової системи. Оскільки внутрішні гангліонарні клітини прогресивно пошкоджуються при глаукомі, то фотична інформація для центральної нервової системи також зменшується. Це змінює циркадні ритми та спричиняє порушення сну та зміну настрою. Ще хочеться додати, що у людей, які сліпі повністю, тобто навіть не, в них немає світловідчуття, вони взагалі страдають від порушень циркадного ритму, і майже в сто відсотків випадків вони є порушення сну, ну, то, ну, тої чи іної прояви. Лікування глаукоми в основному складається з місцевої медикаментозної терапії для зниження внутріочного тиску, іноді застосовуються хірургічні та лазерні методи.
Передня ішемічна нейропатія зорового нерва або інфаркт зорового нерва, який характеризується раптовим безболісним початком і односторонньою втратою зору. Це найпоширена причина гостроти нейропатії зорового нерва серед дорослих старше п'ятдесяти років. Розповсюдженість обструктивного апної серед пацієнтів з інфарктом зорового нерва коливається від сімдесяти до дев'яноста відсотків. Апноя уві сні спостерігалась в півтора-два рази частіше, ніж гіпертонія чи діабет, тобто найчастіший фактор ризику е- інфаркту зорового нерву. Пацієнти часто відзначають втрату зору після пробудження вранці. Клінічні ознаки включають дефекти поля зору, відносний аферентний дефект зіниці та набряк диска зорового нерва. Точний патогенез невідомий, але вважається, що він пов'язаний з васкулопатичною оклюзією, що сприяє інфаркт. Враховуючи відомі фактори ризику, причиною є мікросудинне захворювання. Немає, на жаль, ефективного лікування інфаркту зорового нерва, але е, приблизно в сорока відсотках випадків спостерігається спонтанне часткове відновлення функцій. Пацієнтам призначають аспірин або інше антитромбоцитарне лікування для профілактики судинних захворювань, хоча переваги цього підходу ще не доведені. Набряк головки зорового нерва можна спостерігати у зв'язку з різними станами, включаючи внутрічерепні ураження або утворення та обструктивну гідроцефалію. Вторинно розвивається венозна обструкція, ішемія головки нерва, телангіоектазії. Симптоми включають головний біль, нудоту, шум в вухах і блювоту. При повільному, більш тривалому підвищенні внутрішньочерепного тиска пацієнти також можуть мати зорові симптоми, включаючи тимчасове затемнення зору та тунельний зір із дугоподобною втратою поля. З часом може виникнути сліпота. Описані поодинокі випадки від одного до шести в різних дослідженнях набряку головки зорового нерву на тлі е, обструктивної апної. Підвищення внутрічерепного тиска діагностоване лише у половині пацієнтів. Ступінь підвищення внутрічерепного тиска корелювала з тривалістю апної і зниженням насичення оксигемоглобіну. Застосування, застосування лімбальних пункцій та СІПАП знижало або зовсім купірувало симптоми та клінічні прояви набряку головки зрительного нерва. Нічний лагофтальм означає неможливість повністю закрити повіки вночі. Загальні симптоми включають біль, подразнення, сухість, відчуття стороннього тіла та надмірна сльозотеча. На це скаржаться пацієнти зранку, коли просинаються. Фактори ризику включають нейрогенні стани, такі як параліч черепних нервів, наприклад, параліч Белла. Насправді, рефлекс Белла – це то, той механізм, який дозволяє очному яблуку повертатися нагору, коли ми закриваємо очі. Навіть при незначному лагофтальмі рогівка не втрачає свою вологу, тобто залишається здоровою. Але очне яблуко в цілому починає подсихати, це приводить до патологічних змін.
Також міопатії, захворювання очей, пов'язані з щитовідною залозою, деформація повік, косметичні операції на повіках, ботулінічний токсин, вживання алкоголю та використання снодійних засобів. Стан може бути безсимптомним або субклінічним. Лікування симптоматичних випадків є багатогранним і може включати уникнення алкоголю та снодійних засобів перед сном, використання зволожуючих крапель та мазей, введення точкових пробок. Пробочки вводяться в сльозові точечки, які знаходяться на верхній і нижній повіці, і виконання малих хірургічних процедур на повіці. Ще декілька ретинопатій, пов'язаних з острим, з обструктивним апноє. Доведений зв'язок між центральною серозною хоріоретинопатією та обструктивним апноє через відоме збільшення катехоламінів при е, обструктивному апное. Лікування апної уві сні, як було показано, пришвидшує одужання в термін до тижнів замість декількох місяців. Оклюзію вен сітківки пов'язують з гіпоксією, визваною серйозною дисфункцією авторегуляції трьох основних кровоносних судин – задньої циліарної, центральної артерії сітківки та офтальмологічної артерії. Гіпоксія також є основним стимулом для неоваскуляризації при діабетичній ретинопатії. Виявлена висока поширеність апної уві сні у пацієнтів з діабетичним клінічно значущим макулярним набряком. Синдром сухого ока позитивно пов'язаний з частотою та тяжкістю порушень сну і є суттєвим фактором ризику. Суб'єктивна якість сну, затримка, тривалість сну, ефективність сну та труднощі з засипанням є факторами, що впливають на сухість очей. Дослідження виявили, що сім відсотків пацієнтів з синдромом сухого ока мали надмірну сонливість, двадцять один відсоток мали високий ризик апної уві сні, три відсотки мали клінічне безсоння і вісім відсотків спали менш ніж п'ять годин. Вважається, що синдром сухого ока напряму пов'язаний з лікуванням СІПАП і виникає через два можливих механізми. Це найчастіше це повітря просочується навколо верхньої частини маски, спричиняючи потік повітря на поверхню ока. Інший механізм включає ретроградний рух повітря та слизу з носового ходу через носослизну протоку на поверхню ока. Тут я хочу додати маленьку історію. Мене пару хвилин. Дякую. Одного разу в маленькому шахтарському містечку до мене підійшов мій сусід, каже: малий, хочеш, я тобі покажу, як з ока дим йде? Ну, мені було там дев'ять-десять років, я сказав, а вже ж. Він запалив цигарку, надувся, і дійсно з очей маленькі струйки диму почали виділятися. Я прибіг додому, кажу: мамо, мамо, дядька Вовка е, очами палить цигарки. А моя мама, вона дитячий офтальмолог, до речі, сподіваюсь, вона зараз трансляцію дивиться, мовча взяла книгу з полиці, відкрила, і це був для мене перший урок анатомії е, ока.
Тобто це впол-, абсолютно нормально, і якщо ретро, тобто ретроградний ход повітря, принаймні через нос в, в полі, ну, в кон'юнктивальну порожнину, вполне можливий. Наслідками цих змін наслідки включають сухість очей, посилення виділення слизу на поверхні ока, блефарит і епізоди бактеріального кон'юнктивиту. Варто запам'ятати, що пацієнти з синдромом гумових повік повинні бути направлені на повне офтальмологічне обстеження та оцінку ступеня обструктивного апноє. Враховуючи зв'язок між обструктивним апноє та глаукомою, доцільно рекомендувати всім пацієнтам, у яких діагностовано апноє сну, проходити скринінг на глаукому і навпаки, у пацієнтів з діагнозом глаукома лікарі повинні розглянути можливість обструктивного апноє. Доцільно проводити скринінг усіх пацієнтів з інфарктом зорового нерва на наявність симптомів або фізичних особливостей, пов'язаних із наявністю розладів сну. У пацієнтів з набряком головки зорового нерва, який є вторинним у зв'язку з ідіопатичною внутрішньочерепною гіпертензією, або на фоні нормального внутрішньочерепного тиску, слід розглянути можливість обструктивного апної та зібрати відповідний клінічний анамнез. Необхідно пам'ятати про очні ускладнення, пов'язані з лікуванням СІПАП. Це синдром сухого ока, бактеріальні кон'юнктивити і навіть кератити. В кінці я всім бажаю гати, мати гарні сні і в жодному разі нічний кошмар. Дякую за увагу.
Дякую. Дякуємо вам, Сергій Анатолійович.